Доброго настрою бажаю усім глядачам передачі «Музон». Якщо вам цікаво, що твориться в музичному житті Івано-Франківська, а також цікаво спостерігати за творчістю ваших улюблених команд, і не тільки на місцевому рівні, а й з цілої України, ви вчасно потрапили на нашу передачу. Минулого тижня в рубриці «Чартон», яку веде Тоші, появилась нова робота від проекту «ДЕ:ЖИВУ» під назвою «Я чую твій голос». Автори роботи – знані резиденти на різних вечірках Івано-Франківська – ем сі Говорун та діджей Фаня. Хлопці, які вже давно знайомі один з одним, а також з усіма тонкощами музикотворення, тільки зараз вирішили створити свій власний проект. Як це відбувалось, а також ще багато цікавого, вони розкажуть вам самі. Ну що, хлопці, розкажіть, яка взагалі ідея і чия була ідея створення вашого проекту?
Взагалі, створення нашого проекту як е, таке відбулось досить спонтанно, не було такого плану, що давай от створимо проект. Це було святкування дня народження мого товариша, компаньйона Дениса Говоруна. Ми спонтанно зробили дуже гарну вечірку, всім дуже сподобалось. І ми вирішили, чому би нам не працювати разом. Ось саме так і створився наш дует.
І зараз ви працюєте вдвох завжди. Де останній ваш виступ був?
Останній виступ, от нещодавно, буквально декілька днів тому, ми повернулися з прекрасного Закарпатського краю, який ми дуже любимо. Якщо є глядачі Закарпаття, ви найкращі, можна так відмітити, тобто щирий, щирі люди, щира публіка. Деякі з них е, говорять такі речі, потрапляючи на нашу вечірку, кажуть: «О Боже, такого концерту ще не було ніколи!»
Класно.
Хоча, так, хоча
Класно, що нашу роботу сприймають, ми е, трошки е, порушуємо такі установлені канони дискотек. Тобто я, залишаючись як діджей, і ми працюємо дуетом з Денисом, ми стараємось підносити матеріал наш музичний в такому розважальному амплуа, тобто ми працюємо безпосередньо з публікою, так як працюють артисти на концерті.
Андрій, я досить часто бачив саме твоє ім'я, діджей Фаня, в різних афішах, на різних афішах, на різних вечірках. Чи це означає, що зараз ти як сам не будеш взагалі продовжувати свою діяльність? Тільки з Денисом?
Я працюю діджеєм взагалі все життя, це, це можна сказати, моє, це не робота моя, це, ну, це, це моє життя, в цьому моє життя, в музиці і в моїй роботі. Воно невіддільне від мене. Але так як раніше мене називали там Андрій, ну діджей Андрій, це якось звучить банально дуже.
Угу.
То прийшлося, так, мус, мусило бути так, якийсь нікнейм.
мусив бути якийсь нікнейм.
А стосовно, до речі, сольної роботи, так, як діджея, просто настільки багато зараз у нас роботи, пропозицій як дуету, що мені просто нема сенсу е, якось розділяти.
Нещодавно ви запропонували нашим глядачам подивитися відео на пісню «Я чую твій голос». Де ви знімали це відео?
Знімали в теж гарному місті, мальовничому Хмельницький. Так, ми, ну, чогось не хотіли в кліпі бачити, скажімо так, легко оголені тіла, що зазвичай з'являються на екрані, бо якось важко, переключаючи канали, дивитися постійно чогось на одні й ті самі речі або на одні й ті самі тіла. Ми, мужчини, нам це теж подобається. Ми вирішили зробити це якось стриманіше. Причому допомагали нам в цьому режисер і оператор Геннадій Процевич. Також в, в режисерській частині приймала участь Олена Винярська. Я думаю, її знають багато хто до цього якось ближче підходить.
Ну, як я вважаю, на мою думку, це є не, я не можу назвати там, брати на себе відповідальність, називати це там шедевром чи що так, але це є серйозна е, авторська робота.
Так.
Це не є просто там взяли, приїхали, там, відзняли щось, так? Тобто ми старались підійти до цього зразу серйозно настільки, наскільки нам дозволила наша кишеня.
Ну от якраз от це, в цьому і полягає наступне питання. От багато хто думає, от я придумаю пісню, вона буде такою класною, вона мені буде подобатися, і тут до мене сам режисер передзвонить, скаже: хлопці, давайте я зніму кліп.
Дуже болюче запитання до мене, як до, ну, людини, яка дуже багато років крутиться в сфері шоу-бізнесу. Дуже шкода, що в нашій державі, так як це відбувається у всіх сферах нашого життя, ми мусимо самі боротися за, за якісь ідеї, за якусь культуру, за, за щось, за такі речі, які, в принципі, мають підтримуватись державою. Цього всього нема, і ми змушені так само, як будь-які музиканти, чи виконавці, чи хто, хто-небудь, все, що пов'язано з мистецтвом, мусимо платити свої кишені. Ніхто нічого ніколи нікому не запропонує. Весь шоу-бізнес, який працює, та взагалі шоу-бізнес, він так і називається бізнес, тут нема що казати.
Має, так.
Тому так.
Маєш, маєш якісь е, фінанси, пробуй щось робити.
Якщо хтось думає, що от я настільки талановита людина, що зараз мені хтось...
Взяли, забрали, поставили на сцену.
В принципі, це можливо, але може, я не знаю, може я відкрию маленький секретик, але ці люди потім попадають в кабалу.
Безкоштовно.
Вони мусять відробляти, як батраки.
Так.
Вони вкладають гроші, а вони потім Лише їздять і їх тільки привозять, вони ротиками помахали, на сцені покрутилися, розвернулися, пішли, їм навіть не дають можливості роздати людям автографи, тому що їхній продюсер спішить, йому треба поїсти, там випити сто грам.
Ну і скажіть, чи слід слухачам чекати від вас якоїсь збірки чи то альбому найближчим часом?
Я з радістю можу повідомити всім, що чекайте. Після Нового року ми плануємо відзняти ще одну цікаву відеороботу. Теж обіцяємо, що вона не буде надзвичайно супереротична, буде гарна, проста, тобто відкриємо весь зміст пісні, яка вже готова, яка опрацьовується нашим добрим другом і товаришем Тарасом Пушиком. Величезний йому привіт. Ну і, звичайно, будемо готувати альбом, але це трошечки, так би мовити, зарано поки що ще говорити, але ми його будемо готувати.
Одного разу ми мали можливість потрапити на пивне паті в одному з наших місцевих нічних клубів. Правда, основною причиною нашого приходу було не фляжка з пивом, а виступ команди «Фляжка ні звідки», яка в той вечір розважала публіку. Ці хлопці завжди відрізнялись поміж інших музикантів нашого міста своїм цікавим підходом до музики та її виконання. А те, що вони не збираються ніколи зупинятись експериментувати, свідчило залучення ще одного інструмента на сцені – скрипки. Тому й не дивним є те, що наступна моя розмова про музичні смаки та спогади про діяльність різних команд в минулому відбулася з лідером групи Андрієм Винницьким.
Фляжка ні звідки — це не, не фляжка пива, яка приїхала ні звідки, розумієш, на халяву, де звідки впала, як всі думають. Ну, ми завжди е, цю назву позиціонували з такої позиції якоїсь там, як Жюль Верн, фляжка, яка принесла в собі, собі якусь записку, там, щось таке, message in bottle в стилі там Стінга і таке інше.
Ну, це взагалі твоя мрія, одна з твоїх мрій, правильно?
Та, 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 та.
Так?
Ну, але публіка сприймає це зовсім по-іншому. Ну, це не фляжка пива, однозначно. Це е, музика з несподіванкою, музика з якимось підтекстом і з чимось таким.
Звідки ти черпаєш взагалі натхнення?
З вулиці. Як е, Хемінгуей, як, як письменники, як інші поети, музиканти, таке інше.
Угу.
То, то, що мене оточує.
Ти взагалі пишеш про те, що тебе болить, про те, що ти переживаєш, чи просто те, що ти бачиш?
Ну, краще б мене менше боліло. <laughs> Те, що я бачу, я, я, воно, воно через мене не проходить. Насправді, переважно пісні родяться або з якихось болючих моментів, або з якихось позитивних моментів, тому що вони пропускають через тебе і через твою душу. І коли ти все на своєму стержні відчуваєш цю біль чи якісь там позитивні моменти, радісні почуття, то вони виливаються потім в тексти, в музику і таке інше.
Сьогодні я почув пісню вашу «Lucky Man». І практично з першої хвилини я почув там жіночі вокали, і мене це, мені це нагадало братів Гадюкін.
Взагалі, як ця група вплинула на тебе? Що ти можеш сказати про цю команду?
Ні, ну Брати Гадюкіни – це фактично група номер один в Україні. Ну, ну як на мене, на мою думку, це дійсно це єдина українська група, яка так потужно вибухнула в свій час. І, в принципі, після того, як вони зійшли з сцени, вони не зникли е, з альбомів, там, з якихось плеєрів і таке інше. Вони завжди є в моєму плейлисті, там, чи на комп'ютері, чи в плеєрі, чи де завгодно. Тому що гади – це гади, їх неможливо замінити нічим. Їхня музика, вона і стьобна, і цікава, і вона е, соціально болюча, і в той самий час вона має якийсь такий філософський зміст.
А ще крім братів, на чому ти виріс? Що ти слухаєш?
Ну, я виріс на Led Zeppelin, на Pink Floyd, на Deep Purple, на, на таких старих олдскульних рокових колективах.
Угу. Ну, і ще не знав відповідь на своє запитання, але все ж таки хочу для глядачів. Фляшка, ні звідки це, яка в тебе по рахунку команда, в якій ти приймаєш участь?
Ну, важко, я так ніколи не рахував. В мене були і «Пообідній день», і «Місто кованих решіток», і Light Vision. От, ну,
По обідній день, по обідній день, це твоя перша команда, так?
так, це була перша команда акустична.
Я можу сказати, що це було досить таки давно, це було початок дев'яностих років, правильно?
Там якась там третя червона рута.
Так, так. І е, з певністю можу сказати, що з того часу ти є один з небагатьох людей, яким, з музикантів, які можуть аналізувати і спостерігати за розвитком івано-франківської музики. Що ти взагалі можеш сказати стосовно цього?
Ну, просто раніше музикантам було значно простіше. Ну, я не знаю, чи пройти на сцену, чи пробитися, тому що люди е, були не настільки насичені цим е, творами, там, західними, таке інше. Тобто у нас не було цього ринку музичного. І фактично будь-яка група, яка виходила тоді своїм продуктом, чи «Жаба на дирижаблі», чи навіть франківські групи, такі як «Гелікоптер», «Нейрос», вони, вони сприймалися людьми на ура. Була така група «Мора», яка також вийшла, вона вибухнула фактично. На сьогоднішній день будь-яким молодим колективам цього мало просто вийти і показати свій продукт. Їм треба, щоб вони були унікальними.
Ти хочеш сказати, що висока конкуренція?
Не йдеться в конкуренції, йдеться в тому, що є купа західного продукту, якісного, uh-huh. дуже якісного. І зараз мало грати хорошу, якісну музику, зараз треба грати музику унікальну, чимось своєрідну, яка відрізняється від інших.
І останнє запитання. Якщо б тобі запропонували зіграти роль в мюзиклі, яка твоя б була реакція, чи ти погодився, чи ні?
Звичайно, що погодився.
Ти себе вважаєш актором?
Ну, я себе вважаю артистом.
Артистом. Це найосновніше. Добре, дякую тобі.
<laughs> Дякую тобі, все найкраще.
Гарного виступу.
Приємним було те, що того вечора організатори мали бажання почути на своїй вечірці не тільки вже всіма заслухану музику в стилі денс, а також і живих музикантів. Хоча можу з впевненістю сказати, що без послуги діджеїв, які в таких закладах безперервно прокручують пластинки з музикою, який давно вже став основним біт, а не мелодія, обійтись неможливо. Саме такий стиль музики, а також піджейки, які так активно танцювали того вечора на своїх подіумах, заставляли рухатись практично усіх присутніх в залі. Хто прийшов випити пива, хто потанцювати, хто послухати музику, а хто знайти собі пригод на вечір. Усім було чим зайнятись. І що я спостерігаю? Як тільки фляжка нізвідки вийшла на сцену, майже всі повтікали з танцполу. Не знаю, чим керуються люди в такий момент, можливо, скромністю чи небажанням заважати грати музикантам, та я ніколи не зупинюсь повторяти, що й самі музиканти на сцені завжди потребують підтримки. Їм набагато приємніше, коли під їхню музику танцюють, а не розходяться по своїх місцях скучати за семплованими мотивами діджея. В цей момент, напевно, найбільша відповідальність належить ем сі, який має енергійно представити групу, щоб люди не розбігались. ем сі виконував свою роботу на п'ять балів, але маємо те, що маємо. Напевно, глядачі вже змучились або забули, як себе поводити під час прослуховування наживо виконаних енергійних рок-н-рольних речей. Фляжка почала грати для найщиріших поціновувачів рок-н-ролу та своїх відданих прихильників. Шкода, що на той момент у залі їх було не так багато, як хотілося. Перший сет розпочали зі своїх пісень. Вже впізнаваний тембр вокалу, мелодійні соло, вправно підтримані ритм-секцією з барабанів та бас-гітари, а також влучно задіяні партії скрипки, на мою думку, аж ніяк не поступалися в енергійності перед роботою діджея. А вже давно відомі хіти таких команд, як Рем, ей сі ді сі, Oasis та ще й українською мовою, заставили всіх почувати себе вільніше і навіть підспівувати музикантам.
Це твій останній шанс, твій останній шанс. Я знав, що нас будуть брати, я вірив, та звірив знов. Я думав,
А після того, як сама Брітні Спірс заспівала I Love Rock'n'Roll, всі, напевно, подумали, як вона таке говорить, то чим і я гірший. Пиво, як найпопулярніший напій того вечора, лилось рікою. Та й що тут говорити, всі прийшли на пивне паті. Після того, як воно зробило своє диво, то й навіть танці на столах стали причиною прояву хорошого настрою.
Ось так провела ще один цікавий вечір знімальна команда передачі «Музон». На сьогодні все. З вами був Маркер і Тоши. До зустрічі!